Всіх до класу він скликає, голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота, усний рахунок. Доведи істинність рівностей. Як можна перевірити правильність ділення за остачею? Потрібно неповну частку помножити на дільник і додати остачу. І якщо одержуємо ділене, то рівність істинна. Виконайте завдання номер один усно. Доведи істинність рівностей. Перевіряємо вашу роботу. шість помножити на сім і додати три. шість помножити на сім – сорок два, а сорок два додати три – сорок п'ять. нуль помножити на дев'ять і додати вісім. нуль помножити на дев'ять – нуль і додати вісім дорівнює вісім. вісім помножити на десять і додати сім. вісім помножити на десять – вісімдесят і додати сім – вісімдесят сім. Виконай каліграфічну хвилинку, пропиши число вісімдесят сім до кінця рядка. Удосконалюємо вміння письмово ділити на одноцифрове число. Це завдання номер два. Вирази записуємо в зошит. вісімсот дев'яносто чотири поділити на два. Ділення починаємо з найвищого розряду. Найвищий розряд – це вісім сотень. вісім сотень ми можемо поділити на два так, щоб часті були сотні. Значить, часті буде три цифри. вісім поділити на два. вісім ділиться на два націле, це буде чотири. З'ясовуємо, скільки сотень поділили. Для цього нам потрібно чотири помножити на два. Це дорівнює вісім. вісім записуємо під сотнями, дізнаємось, скільки сотень не розділили. Нам треба вісім відняти вісім. Це дорівнює нуль. Розділили ми всі сотні. нуль ми не записуємо. Друге неповне ділене – це дев'ять десятків. Нам потрібно дев'ять поділити на два. дев'ять на два не ділиться націло. Ми розуміємо, що нам потрібно найбільше число, яке ділиться націло, це число вісім. А вісім поділити на два – це буде чотири. З'ясовуємо, Чи всі десятки ми розділили? Нам потрібно чотири помножити на два. Це дорівнює вісім. вісім підписуємо під десятками. Дізнаємось, скільки десятків не розділили. Нам потрібно дев'ять відняти вісім. І це дорівнює один. один – це є остача. Один десяток – це десять одиниць. Та ще чотири одиниці діленого утворюють третє неповне ділене. Це число чотирнадцять. чотирнадцять поділити на два дорівнює сім. Перевіряємо, чи всі одиниці ми розділили. Нам потрібно сім помножити на два дорівнює чотирнадцять. І нам потрібно чотирнадцять відняти чотирнадцять дорівнює нуль. Ділення закінчено. Читаємо частку. чотириста сорок сім. шістсот сімдесят п'ять поділити на три. Ділення починаємо з найвищого розряду. шість сотень ми можемо поділити на три так, щоб часті були сотні. Значить, часті буде три цифри. шість поділити на три візьмемо по два. В частку записуємо два. З'ясовуємо, чи всі сотні поділили. Для цього два множимо на три. два помножити на три дорівнює шість. Підписуємо під сотнями. Дізнаємося, що всі сотні розділили. Нам потрібно шість відняти шість. Це дорівнює нуль. нуль ми не записуємо. Друге неповне ділене – сім десятків. сім потрібно поділити на три. сім поділити на три ділиться з остачею. Адже найбільше число, яке ділиться без остачі, це число шість. шість поділити на три, у частку записуємо два. Дізнаємось, чи всі десятки ми поділили. Нам треба два помножити на три. Це дорівнює шість. Записуємо шість під десятками. З'ясовуємо, чи всі десятки ми розділили. Нам потрібно сім відняти шість. Це дорівнює один. один – це остача. Остача менше, ніж дільник. Значить, ми розділили правильно. Остача один десяток. Один десяток – це десять одиниць. Та ще п'ять одиниць діленого. У нас утворюється третє неповне ділене п'ятнадцять. п'ятнадцять поділити на три дорівнює п'ять.
Дізнаємось, чи всі одиниці ми розділили. п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять. п'ятнадцять записуємо під одиницями. З'ясовуємо, чи всі одиниці ми розділили, нам потрібно п'ятнадцять відняти п'ятнадцять. Дорівнює нуль. Ділення закінчено. Читаємо частку. двісті двадцять п'ять. Зупини відео і виконай письмове ділення на одноцифрове число, коли третє неповне ділене утворюється з остачі та одиниць діленого. Формуємо вміння виконувати письмове ділення на одноцифрове число, якщо друге та третє неповні ділені утворюються з остачі та одиниць певного розряду діленого. Це завдання номер три. Прокоментуй розв'язання Тараса. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати із завданням номер три. Нам потрібно зіставити два випадки ділення і пояснити, як Софійка утворила друге неповне ділене. сімсот сімдесят шість поділити на чотири. Починаю ділення з найвищого розряду. сім сотень – це найвищий розряд. Ми можемо поділити на чотири так, щоб часті були сотні. Значить, часті буде три цифри. сім поділити на чотири. Ми розуміємо, що сім не ділиться націло на чотири. Найбільше число, яке ділиться на чотири, це число чотири. чотири поділити на чотири візьмемо по одному. З'ясовуємо, скільки сотень розділили. Нам потрібно один помножити на чотири. Дорівнює чотири. чотири підписуємо під сотнями. Дізнаємось, скільки сотень не розділили. Нам потрібно сім відняти чотири, це дорівнює три. три сотні. три сотні не розділили. три сотні – це є остача. три менше, ніж чотири. Значить, ділення ми виконали правильно. Знаходимо друге неповне ділене. Три сотні – це тридцять десятків. тридцять десятків та ще сім десятків діленого утворює друге неповне ділене – тридцять сім десятків. тридцять сім треба поділити на чотири. Ми розуміємо, що націло не ділиться, але ми можемо взяти по дев'ять. дев'ять помножити на чотири дорівнює тридцять шість.
Дізнаємось, скільки десятків ми не поділили. тридцять шість записуємо під десятками. І нам потрібно тридцять сім відняти тридцять шість. один – це остача. Один десяток – це є остача. Остача повинна бути менше, ніж дільник. Значить, ділення ми виконали правильно. Один десяток – це десять одиниць та ще шість одиниць діленого. десять та шість дорівнює шістнадцять. шістнадцять треба поділити на чотири. Це дорівнює чотири. Дізнаємось, скільки ми одиниць розділили. чотири множимо на чотири дорівнює шістнадцять. шістнадцять записуємо під одиницями, з'ясовуємо, чи всі одиниці розділили. Для цього шістнадцять треба відняти шістнадцять. Дорівнює нуль. Ділення закінчено. Читаємо частку сто дев'яносто чотири. вісімсот дев'яносто шість поділити на сім. Починаємо ділення з найвищого розряду вісім сотень. вісім сотень можна поділити на сім так, щоб часті були сотні. Значить, часті буде три цифри. вісім поділити на сім. Це є ділення з остачею. Беремо по одному. З'ясовуємо, скільки сотень поділили. Нам потрібно один помножити на сім. Це дорівнює сім. Підписую під сотнями. Дізнаюся, скільки сотень не розділили. Нам потрібно вісім відняти сім. Це дорівнює один. один – це є остача. І остача повинна бути менше, ніж дільник. Одна сотня – це є остача. Одна сотня – це десять десятків. Знаходимо друге неповне ділене. У нас є ще ділене має дев'ять десятків. дев'ять десятків записуємо до десятків і утворюємо друге неповне ділене. Це число дев'ятнадцять десятків. Нам потрібно дев'ятнадцять поділити на сім. Я розумію, що націло не ділиться, але ми можемо взяти по два. Перевіряємо, чи всі десятки ми розділили. Нам потрібно два помножити на сім. Це дорівнює чотирнадцять. чотирнадцять записуємо під десятками. З'ясовуємо, скільки десятків не розділили. Нам потрібно дев'ятнадцять відняти чотирнадцять. І це дорівнює п'ять. п'ять – це остача. Остача повинна бути менше, ніж дільник. п'ять менше, ніж дільник сім. п'ять десятків – це остача, п'ять десятків – це п'ятдесят одиниць та ще шість одиниць діленого. Записуємо поруч. У нас утворилося третє неповне ділене п'ятдесят шість. п'ятдесят шість поділити на сім. Ділиться націло, ми розуміємо, що це число вісім. Перевіряємо, чи всі одиниці ми поділили. Нам треба вісім помножити на сім. Це дорівнює п'ятдесят шість. Записуємо під одиницями п'ятдесят шість. Дізнаємось, чи всі ми одиниці розділили. Нам треба п'ятдесят шість відняти п'ятдесят шість. Дорівнює нуль. Ділення закінчено. Читаємо частку сто двадцять вісім. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюй вміння розв'язувати задачі на знаходження четвертого пропорційного. Це завдання номер п'ять. Прокоментуй розв'язання задачі. п'ять волоських горіхів важать сто грамів. Скільки волоських горіхів у пакеті масою двісті вісімдесят грамів? Зверніть увагу, першу задачу ми розв'язуємо способом знаходження однакової величини. Однакова величина – це маса одного горіха. І в першій дії потрібно сто поділити на п'ять дорівнює двадцять грамів. Це маса одного горіха, і це є однакова величина. В другій дії ми даємо відповідь на питання задачі, скільки волоських горіхів у пакеті масою двісті вісімдесят грамів. І нам потрібно двісті вісімдесят поділити на двадцять. Щоб поділити на двадцять, ми спочатку поділимо на десять, а потім на два. двісті вісімдесят поділити на десять – двадцять вісім, а двадцять вісім поділити на два – чотирнадцять. чотирнадцять горіхів. Цю саму задачу першу ми можемо розв'язати, склавши рівняння. Зверніть увагу, у нас відомо дві величини першого випадку. Маса п'яти волоських горіхів сто грамів. За цими величинами ми можемо знайти масу одного горіха. Нам потрібно сто поділити на п'ять. В другому ж випадку у нас також відомо дві величини, що х горіхів масою двісті вісімдесят грамів. Значить, за цими даними ми можемо знайти масу одного горіха двісті вісімдесят поділити на х.
Записуємо рівняння двісті вісімдесят поділити на х дорівнює сто поділити на п'ять. Це є ускладнене рівняння, де праворуч є вираз, який ми можемо з вами обчислити. сто поділити на п'ять – це дорівнює двадцять. двісті вісімдесят поділити на х дорівнює двадцять. Невідомий дільник. Щоб знайти дільник, потрібно ділене поділити на частку. Х дорівнює двісті вісімдесят поділити на двадцять. Х дорівнює чотирнадцять. Продовжуємо досліджувати задачі на знаходження четвертого пропорційного. Маса сорока п'яти мигдалевих горіхів становить п'ятдесят грамів. Скільки мигдалевих горіхів у пакеті масою двісті грамів? Зверніть увагу, у підручнику і на слайді є короткий запис. Ми розуміємо, що цю задачу ми будемо розв'язувати способом відношень. А чому ми розв'язуємо задачу способом відношень? Тому що п'ятдесят не ділиться на сорок п'ять. Ми звертаємо увагу, що двісті більше, ніж п'ятдесят. А у скільки разів? Якщо ми дізнаємось, у скільки разів двісті більше від п'ятдесяти, у стільки ж разів буде більше шукане число. Тому у першій дії ми застосуємо арифметичну дію ділення, а у другій дії арифметичну дію множення. Зверніть увагу, цю саму задачу ми можемо розв'язати, склавши рівняння, тобто розв'язати задачу алгебраїчним способом. Х – це кількість горіхів у пакеті масою двісті грамів. Ми можемо з вами скласти співвідношення х поділити на сорок п'ять. Ми розуміємо, що невідоме число х, воно більше, ніж число сорок п'ять, тому складаємо вираз. Також ми розуміємо, що двісті більше, ніж п'ятдесят, а у скільки разів ми складаємо вираз двісті поділити на п'ятдесят. Зверніть увагу, яке рівняння в нас вийшло, і як розв'язати таке рівняння, попрацюйте самостійно. Продовжуємо працювати із задачами на знаходження четвертого пропорційного. Це завдання номер шість. Зупини відео, прочитай задачу самостійно і склади короткий запис. Перевіряємо вашу роботу. Маса двадцяти п'яти зерняток льону становить три грами. Скільки зерняток міститься? дванадцять грам льону. Ми розуміємо, що цю задачу ми будемо розв'язувати правильно способом відношень. І у першій дії Ми будемо порівнювати однакові величини. Ми розуміємо, що дванадцять більше, ніж три. А у скільки разів? Якщо ми дізнаємось, у скільки разів дванадцять більше, ніж три, у стільки ж разів буде більше шукане число. Тому у першій дії ми застосуємо арифметичну дію ділення, а в другій дії арифметичну дію множення. Зупини відео і розв'яжи задачу самостійно. Уроку. Оцініть свою роботу на уроці. Намалюйте відповідного смайлика в зошиті. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.